Слава Богу! Будемо дякувати Богові за цей день, що можемо зібратися, славити Його ім'я. Ви знаєте, хотів би торкнутися одну тему, досить така тема, якою кожний день ми стикаємося. Дякуйте Богові. Знаєте, часто люди нарікають, я вам скажу, погода, жарко, холодно, дощ, недобре. І знаєте, так кожний день. З нашої сторони, якщо ви звернули увагу, вже передо мною брат Олександр читав, будьте вдячні. Я хотів би трошки цю тему так торкнутися. Мені подобається один вислів одного мудрого чоловіка, єврея, який сказав, каже, коли ви просите в Бога, то говоріть Богові, що у вас все добре. І Господь каже, вам пішле і скаже, він ще не знає, що таке добре. І зробить для вас добре. А коли ви будете говорити, що у вас недобре, не гаразд, що у вас доля не, не, недобра і більше те, Бог скаже, він ще не знає, що таке погано. І може статися хуже. І знаєте, часто ми люди, ми привикли жити в комфорті. Коли в нас щось не достачає, ми починаємо Богові свої претензії говорити. І кажемо, Господи, а чому в мене так? І ви знаєте, порівняно з тим, що ми маємо, ми часто буває забуваємо дякувати Богові, що ми сьогодні проснулися, прийшли на зібрання, настав цей день. Для багатьох людей, знаєте, особливо взяти схід України, в них проблема. Вони не знають, де набрати води, вони не знають, де нормально переночувати. Моя сестра живе там недалеко в Ізюмі. Двоюродна говорить, каже, я вже знаю, яка ракета, який шахед летить. І каже, нема спокою ні вдень, ні вночі. І ви знаєте, читаючи апостола Павла до Колосянам, то в цьому післанні три рази згадується за вдячність. А я читаю з першого розділу, дванадцятий віршик. Дякуйте Отцеві, який знайшов вас гідними частки у спадщині святих у світлі. Він визволив вас від влади темряви та переніс до царства свого улюбленого Сина. Слава Богу! Знаєте, це слово, яке говорить сьогодні до кожного із нас. Дякуйте Отцеві, який зробив вас гідними.
Представляєте, ми живемо на землі, а ми маємо частинку в Царстві Божому. Це післання написано до віруючих людей. І тут сказано, каже, дякуйте Отцеві. І дійсно хтось задасть питання, як я можу Богу дякувати, коли в мене все недобре. Ви знаєте, коли в мене були випробування в житті, я вам скажу, нелегко, але я дякував. Я дякував, що я лягав, я дякував, що я вставав, я дякував, що ті проблеми, які... І ви знаєте, воно потім пройшло. І ми часто говоримо Богові, повірте, такі слова, коли в нас якісь недобрі, ну, щось стається негаразд, ми говоримо, Боже, я буду тобі постійно дякувати. А тепер візьміть, згадайте свої обітниці про те, що ви говорили Богові, коли Бог в вашому житті зробив вам, і ви сказали Богові скільки раз дякую. Ви знаєте, мені пригадуються слова Ісуса, коли Ісус очистив цих десять прокажених людей, і знаєте, сімнадцятий розділ, я скорочуючи час, сімнадцятий віршик, написано так. У відповідь Ісус сказав, хіба не десять очистилось, а де же дев'ять? Не здогадалися повернутися, щоб віддати славу Богу, тільки цей чужинець. Зверніть увагу, коли в життя наше приходить благословіння, я вам скажу, ми, буває, його автоматично приймаємо і кажемо, можемо раз сказати, Боже, я дякую тобі. Скільки раз ти дякуєш Богові за ту людину, яка за тебе молиться, яка тебе, можливо, допомагає фінансово. І стоїть питання, знаєте, ми часто, буває, забуваємо за добрі вчинки. А тут написано, що ви повинні бути вдячні Отцеві, який вас визволив. Ми є сьогодні вдячні Богові, що ми знаходимося на цьому місці. Бог нам дав такий час, що ми можемо прийти і проаналізувати своє життя. І сказати, Боже, дякую за цей прожитий день. Ви знаєте, в неділю мені прийшлося бути прошлу, посіщати хвору людину, і я так повертався додому, і мені прийшла думка. Господи, я дякую, що я можу ходити. Ви знаєте, буває, перед, як десь перетрудишся, якісь проблеми, там нога десь заболить, те все. Але це порівняно з тим, що лежить людина. Скільки ти сьогодні дякуєш за здоров'я, що ти знаходишся і ходиш своїми ногами. Ми, буває, знаєте, щось стає в нас, і ми кажемо, Боже, ой, нам так важко. А Бог каже, подивися на ту людину, яка лежить. тридцять років. Хтось більше, хтось менше. І Христос задає питання, каже, десять чоловік прийшло до Христа, отримали всі від Ісуса очищення. Були прокажені. Відходячи від Христа, вони йшли по дорозі, очистилися. Кожен з них побачив, що вони стали чистими.
Але один чоловік сказав, я вертаюся. Я не йду ні до яких священиків. Я йду до Ісуса, який мене очистив. І коли цей чоловік чужинець, тут написано, правда, це навіть не з народа Божого. Оказується, тих дев'ять чоловіків, певно, були з єврейського народу. І знаєте, вони це прийняли як належне. І я вам скажу, часто люди приймають як належне. Ти дав і все. Але хто за ту людину подякує Богові? До Христа прийшов цей чоловік і сказав, я дякую тобі, Ісусе. А ті пішли собі, прийняли. І знаєте, є так часто, є невдячні люди. І серед народу Божого. І я вам скажу, є навіть невіруюча людина, вона набагато може бути вдячна, ніж інший. Той, що разом з тобою. І Ісус це зрозумів і сказав, каже, дивіться, кроме цього одного чужинця. Колосянам третьому розділі, вже воно сьогодні зачитувалося, п'ятнадцятий віршик, написано так. «Нехай перебуває у ваших серцях мир Христа, до якого ви були покликані в одному тілі, будьте вдячними». Хтось задасть питання, як я можу Богові дякувати за якусь хворобу? Як я можу Богові бути вдячний, як в мене щось в житті не гаразд? І знаєте, є часто люди висловлюють свою невдячність, бо в нас нема порівняно з тим, що є комусь хуже. Тому Господнє Слово сьогодні навчає нас, нехай перебуває у ваших серцях мир Христа. Як важно оцей мир, який Христос нам дав в наше серце, примирення з Богом. Щоб ми зрозуміли, щоб нам, до якого ви були покликані, написано, і бути вдячному. Як важно сьогодні дякувати Богові. І знаєте, псалмопиви Давид, в псалмі написано, я читаю сто. Мені подобаються ці віршики, так пам'ятаю їх дуже давно і завжди і не раз брати читали. Це сто тридцять шостий псалом, написано так. «Прославляйте Господа, бо Він добрий і милосердя Його вічне. Дякуйте Богові над богами, бо милосердя Його вічне». Якщо ви звернули увагу, в цьому псалмі написано такі слова. «Прославляйте Бога, бо Він добрий». Хтось може сказати, що Бог нас не добрий?
Ви знаєте, часто люди, винуючи в Бога в якихось проблемах, війнах, хтось десь щось зробив неправильно, і всі люди часто винують Бога. І кажуть, Бог недобрий, Бог допустив це в життя. Але люди часто забуваються, що відходячи від Бога, люди порушають Його закони, люди живуть за власним своїм сумлінням. І Бог не може втручатися в людину ту, яка робить це зло. І якщо людина хоче щось когось поцупити, ви думаєте, що Бог поставить перед ним якусь преграду чи зробить якусь яму, щоб він туди впав. Людина піде і буде далі робити. Чому? Тому що він відійшов від Бога. І часто люди, винуючи Бога, говорять, це Бог допускає таке в наше життя, це Бог такий недобрий. Ви знаєте, ні разу не чув, що хтось сказав, це сатана нас покусив на це. Це сатана нам зло дав в серце. Це він нас спонукує до цього. Ви чули таке? Я не чув ні разу. А знаєте чому? Тому що людина, відступаючи від Бога, служачи сатані, вона хоче звинуватити кого? Бога. А Слово Господнє говорить, прославляйте Бога, бо Він добрий. Зверніть увагу на ці слова. Прославляйте Бога, бо Він добрий. І навіки Його милосердя. І ви знаєте, цей день наступає за те, що є добрий Бог. І милосердя Боже обновляється зранку, тому що Бог є добрий. Якби Господь хотів би карати, прийде такий час, ми читаємо, Біблія нам відкриває, прийде час, Бог буде карати людей, які відступили від Нього. Але сьогодні милість Божа. І тут так написано, бо милосердя Його вічне. І тут далі написано такі слова. Дякуйте Богові, бо Він є Бог над всіма богами. Тепер стоїть питання, якому ми Богові служимо. Правда, нема ні образа, нема подобії, а ми служимо живому Богові. І наше серце повинно бути завжди вдячне. І ви знаєте, часто читаючи книгу Йова, зачитаємо такі слова, тут один тільки віршик, такі слова каже в першому розділі, двадцять перший віршик. Після цього сказав, нагим я вийшов з материнського лона і нагим туди повернусь. Господь дав, Господь забрав. Нехай Господнє ім'я буде благословене. Ви знаєте, тільки може сказати та людина, яка служить Богові. Тільки та людина може так сказати, що Господь дає, Господь може забрати. Господь посилає, Господь і благословляє. Господь може допустити в наше життя, випробувати нас. Чи дійсно, знаєте, я часто людина каже, я вірю в Бога, я служу Богові. А Бог допускає в наше життя якесь випробування, правда? І чи, а тоді стоїть питання, а де твоя віра?
Ти ж вірив, ти ж вроді би служив Богові, ходив в церкву, а тут таке випробування в твоє життя приходить. І тому Давид говорить такі слова в сто дев'ятому псалмі, тридцятий віршик. З великою вдячністю на устах прославлятиму Господа. Серед багатьох людей, багатьох людей величатиму Його. сто дев'ятий псалом, тридцятий вірш. З великою вдячністю. Це не просто, знаєте, я буває людині там щось зробить, дякую. А вдячність. Це твоє життя, що ти вдякуєш Богові, що Господь тебе знайшов. І тут написано не тільки там, знаєте, собі буду. Я думаю, що ми кожен встаємо і дякуємо Богові. Я пам'ятаю, колись ще моя мама була, і вона завжди молилася, знаєте, я вам скажу чесно, я не розумів. Вона казала: Боже, дякую тобі, що я маю квартиру, над головою кришу. Я дякую тобі за повітря. Я, я, знаєте, я собі сьогодні перевіряю, а скільки Богові я дякував, коли я дихаю. Свіжим повітрям, правда? Як буває, той кроноспан подме, як неприємно. Правда, той запах і дихати так недобре. А стоїть питання, а скільки ти дякуєш Богові за те повітря, яке ти дихаєш? Я чув її в молитвах, я дякую за воду, яку я маю. Я дякую за хліб, який ти мені даєш. І ви знаєте, ми до цих речей, я вам скажу, сьогодні привикли. Ми собі прийшли до крану, включили воду, да, ми сьогодні платимо за неї гроші, але ви подумайте, знаєте, я згадую, коли на, розпочалася в нас війна в країні, оце виключили світло і не було десь вісімнадцять чи скільки годин світла. Пам'ятаєте, такі дні були. І ви знаєте, проблема. Проблема в тому, що не було навіть помитися, помити посуду, елементарно зробити свої речі. І знаєте, я поїхав на джерело, знаючи там за другою шахтою джерело, я поїхав набрати води. Я їхав, я казав: Боже, як ми часто не цінимо те, що ми маємо. Ми маємо в кранах воду. Ми, можливо, ропчимо часто на неї, говоримо, що рижа вода йде, правда? Всяко буває. Чистимо ті крани, те все. Але ми дякуємо Богові, що ми її не носимо відрами. Я зрозумів тоді в той момент, як важко, знаєте, я привіз там п'ятдесят літрів, і цю воду треба було винести на третій поверх, там її набрати, перенести. І я зрозумів, що треба бути вдячним Богові за воду. За хліб, я пам'ятаю, у нас колись був брат Олексій, хто пам'ятає старших більше. Ви знаєте, він завжди говорив, у нього це було в житті, він пережив, пережив дитинство голодне. І він каже, я приходив до магазина і дивився, каже, на поличках лежав хліб.
Я колись, каже, Богові говорив: Господи, чи буде такий момент, коли я вдоволь наїмся хліба? І прийшов час, коли він їв цей хліб, і, каже, приходив до магазину. Можна було б, каже, вибрати і білий, і сірий, каже, і булочку, і здобу, каже. Все можна було. Я завжди казав: Боже, я дякую, що я дожив до того часу, що я міг поїсти цього хліба. Ви знаєте, є все, все те, що є порівняно. Якщо в нас якась проблема, ви згадайте, що в комусь набагато важче. Згадайте, що набагато важче комусь треба ту воду добувати, може з калюжі, може з інших міст. А ти сьогодні користуєшся цим. Хай Господь допоможе і дасть. І знаєте, такий момент, коли ти дихаєш, ти часто, буває, забуваєш даже дякувати Богові. Я пам'ятаю, коли моя дружина хворіла, не знаю, що це було, чи коклюш, чи бронхи, вона задихалась, каже, я не маю чим дихати. Я кажу, як ти не маєш дихати? Я дихаю. А я, каже, не можу дихати. І знаєте, я з того моменту кажу: Господь, я дякую тобі за повітря. Я дякую Богові за природу. Я вдячний Богові за Його благословіння в моєму житті. Да, ми будемо переживати різні випробування. Да, ми проходимо. Але в тих випробуваннях візьміть собі таке, прославте Бога. Якщо Бог в нашому житті, Він веде нас, воздайте Йому славу. А як той мудрий єврей сказав, а Бог буде дивитися, скаже, дивися, він вдячний мені. Я йому дам ще більше. Бо він добрий. Ми читали, правда? Його милосердя добре. Навіки його милосердя. І тут написано далі, каже, я з великою вдячністю серед багатьох людей. Тобто ти повинен бути вдячний Богові кругом, серед люду, в зібранні, вдома. Будь вдячний. Це є Боже благословіння в твоєму житті. Сьогодні ти на цьому місці, подякуй Богові. Знаєте, ми часто, я вам скажу, просипаємося і буває, говоримо, Господи, ми хочемо так, і так, і так, і так. А задайте питання, скільки ви дякуєте Богові? Ми можемо сказати, Господи, дякуємо за ранок, і далі у нас починаються наші всі нужди, проблеми, те все. Ви знаєте, я вам скажу, отримав вістку від свого брата, який знаходиться в полоні. Моєму братові написав декілька віршиків. Мене багато віруючих питалося, як там брат? Чи є про нього звістка? Нема. Але він написав: дорогий брат, я знаходжуся в полоні. Я жив-здоров. Чекаю зустрічі. Моє серце переповнилось хвали Богові.
Ми не знали. Ми тільки надіялися. Але молитва робить роботу. І сьогодні, знаєте, ні одного дня я не роптав і не казав Богові, чому ти, Бог, так допустив? Він обіцяв тобі бути добрим і буде служити. Я ніколи в Богові таких питань не задавав. Я кажу: Господи, я вірю, що ти збережеш його. І він прийде, і те, що він обіцяв, він виконає. Читаючи ще одне місце, апостол Павло написав до Солунян, п'ятому розділі, вісімнадцятий вірш, такі слова. За все дякуйте, бо це воля Божа в Ісусі Христі, що до вас. Ви зверніть увагу, всі ті слова, які я сьогодні читаю, це читаються слова для віруючих людей. Це не для тих людей, які не знають Бога. Дивіться, апостол Павло звертає увагу, п'ятий розділ, вісімнадцятий віршик. За все дякуйте. А стоїть питання, а як можна Богові дякувати за щось недобре? Апостол Павло не відрізняє, він говорить, за все дякуйте, бо це є воля Божа. І далі зверніть увагу, в Ісусі Христі щодо вас. Оказується, все те, що в нашому житті стається, це є по волі Божій. Те, що можливо ставатися там, в світі, Бог не може бути там винний. А те, що в нашому житті, то тут написано, що це є воля Божа в Христі Ісусі. І зверніть увагу, що до вас. Але з нашого серця повинно постійно виходити дякую. Дякую, Ісус. Дякую за спасіння. Дякую за те, що Ти ввів мене в царство. Представте, ви живете тут. Часто люди люблять, знаєте, мають багато громадянства. Радіють, що вони громадяни тої і тої країни. А скільки, я вам задам питання, ви радієте, що ми громадяни Царства Божого? Ви знаєте, до Ісуса підійшли учні і раділи, що в Його ім'я корилися демони, були всякі випробування, хвороби були вигнані всякими Ісусом в ім'я. І коли учні підійшли до Христа і почали говорити: Господи, в Твоє ім'я коряться, в Твоє ім'я люди оздоровляються. І ви знаєте, що їм Ісус сказав? Ви пам'ятаєте ці слова. Радійте тому, що ваші імена написані на небесах. Скільки ми радіємо, що ми є написані там?
Ми завжди Богові говоримо: Господи, мені так важко. У мене така проблема, в мене така сім'я, в мене дружина, в мене чоловік, в мене діти. І ми постійно Богові говоримо, що в нас недобре. А тут написано: дякуйте Богові. Проснулися, поїли, випили води, прийшли в зібрання, прославили Бога. Дякуйте Богові. Бо тут написано, бо добрий бо Він, бо навіки Його милосердя. Хай Бог нас всіх благословить і дасть нам бути в числі вдячних людей. Дякувати Йому, бо Він є добрий. Хай Боже ім'я буде прославлене. Амінь.